І легше тоді працювати.
А звідки ви родом? З якої частини України?
Я не родився в Україні, зі Львова.
А батьки?
А назвіться, будь ласка, щоб всі знали, і хто ви є.
Як вас звати?
Як вас звати і
Я і Богдан Бойко.
Бойко.
Так. А, родичі виїхали зі Львова під час Другої війни, опинилися в Німеччині при, а, на кінці війни. Там а, були в таборі біженців. Я там роджений був в Німеччині. А, за три роки переїхали до Америки, і я там виріс.
Як ви хлопцям допомагаєте ще трошки?
Ще трошки.
Ви, ре- ви реабілітолог за фахом.
Надзвичайно скромна людина.
Ну,
Нічого не можна так дізнатися.
ну, більшість наших хлопців а, були травматизовані а, спинного мозку, так що а, дуже багато праці забирає, щоб вони знову вчилися, а, як ходити, як поставити на ноги, як ходити. А наша ціла ціль тут, а, я кажу наша, я говорю про терапевтів, є, щоб а, взяти хлопців, працювати з ними і щоб повернути їх якнайближче можливо до їхнього бувшого життя. То є...
Ви реабілітолог е, за фахом. М, І скільки років е, маєте стажу?
О, це цікаво. Бо я е, ще пішов е, студіювати, коли я вже був на пенсії. Мені сімдесят шість років. Пішов на пенсію, як мав шістдесят п'ять, а я не готовий на пенсію, то почав бути волонтером в шпиталі, допомагав терапевтами. І вони мене, і хірурги одного дня посадили і кажуть: знаєш, ти маєш велику здібність до того, тобі треба йти до школи.
Реабілітологів.
Клас.
Так.
Дякуємо.
Угу. І ви півроку тут, а півроку в Канаді.
То
Так, е, з Америки.
я з Америки.
Їздите там і там.
Я, я чотири місяці тут, вертаюся додому на шість місяців, вертаюся знову сюди.
Знову. І скільки так триває? Скільки е, з ві- з початку війни, з двадцять другого року, так?
О, я, я перший раз приїхав першого березня.
Угу. Дуже-дуже дякую.